Усім привіт! Сьогодні 14 листопада. Дивіться, яка у нас класна сьогодні погодка. Вчора було так похмуро і холодно, а сьогодні сонце і таке яскраве блакитне небо. І дуже гарно дивиться зараз шовковиця. У неї такий жовтий колір і на контрасті з блакитним небом красиво. Потихеньку опадає листва, вся та яскрава, яка була у нас в саду, і зараз вже барбарис, от бачите, вже такий у нього колір цікавий. Щось вже осипалось на землю, на жаль. Але барбарис атропурпурея дуже гарно і зараз виглядає. Він такий яскраво різний зовсім. Таке поєднання кольорів зараз красиве. Таке сьогодні сонечко. Прям хочеться вийти в сад і попрацювати, поки ще тепло. Тому що вже передають, що буде скоро дуже холодно. А ще пишуть, що у нас морози будуть в цьому році, такі, яких не було 70 років у нас в Україні. <laughs> Отак от. Не знаю, які будуть морози і де буде, в яких областях. Ну, поки що у нас тепло. В цьому році багато синичок літають. Ми їм там в кормушку насипали сало. Ну, не насипали, такими шариками скатали. У нас воно було перемелене, і ми з ними ділимося цим салом. І вони його гарно їдять. Їм зручно такими маленькими кулями їх їсти. А тут ще троянди квітують. Плетиста троянда. Красиво. Дивіться, як гарно зараз сонечко виглядає. Сосна Winter Gold починає фарбуватися в салатовий колір і виглядає вже не зеленою, як була влітку, а салатовою. Красиво. От і барбарис з цієї сторони. Красиво дуже. З магнолії вже опали всі листя. Скільки майбутніх квітів будуть на магнолії цієї. Дерево вже у нас таке велике. Так, будемо троянди обрізати. Ну, обрізати тільки трошки.
Все не будемо. А повністю коректувати вже висоту, ширину будемо навесні. От туди я посадила. Барбарис називається Lutin Rouge. Він зараз зелений, тому що ріс в тіні. О, а бачите, я вам показувала, ух ти, наш барбарис, який я пересадила, блін, відсвічую так, він же був зелений. А на сонці тут він почервонів. Вот. Бачите, який такий, ну, не зовсім червоне, але вже інша справа. Красива. Лютин Руж називається цей барбарис. От Admiration. От такий зараз він на сонечку. А от Lutin Rouge. Красивий. А буде ще червоніше. Ти, ну, в цьому році вже ні, а отак от вже краще виглядає. То був зелений-зелений в тіні. А на сонці, от, будь ласка, вже гарний. Тут берізка вже вся осипалась, трошки залишилось листів. Так, троянда Керіо продовжує ще квітувати. Цікаво дуже. А цей барбарис вже осипається. І листя, ну, трошки залишилось і все. Ну, все рівно красиво виглядає. Особливо на контрасті з сосною оцією зеленою. От і гібіскус бросив своє листя, ялина хопсі і берізка теж. Бачите, скільки вже листів на полу. Красиво. Така у мене тропинка тут невеличка. Будемо чекати весну, коли все знову буде розпускатися. Ми забули обрізати дербенник івалісний. А що, він дуже цікаво дивиться, тут такий жовтий весь. Щось в цьому є. І от і калина наша. Гроздя такі гарні висять. От. Будемо зривати і щось її там, щось з нею робити.
О, а тут троянда Мінерва. Бачите, тут яка вона зараз красива. Класна. Така краса. Такі квіти чудові зараз. Спірейка. Ще не збросила листя свої. Теж красива. І ця. Все в листях. Ну, і потрошку вже вбираємо їх. Крокус Роуз ще квітує трошки. Полька. А тут у нас гіхери під такими укритими листями. Брунера і герань. Геранька так і не квітувала в цьому році, на жаль. Щось їй не подобається. І от ще гіхерка маленька така. Яблунька розбросала свої листя везде. Всім гарного настрою, дякую за перегляд. До наступних відео всім. Па-па!